Мої вітання, термінове включення з городу, де посіяна цибуля і редиска. Вітер вирішив, що вже пора розкривати агроволокно. І щоб я не напрягався, розкрив за мене. Шкода, був дуже хороший вітер і воно його розкрило. Я вже тут почав грабати, думаю, чому би не зняти і не показати це людям, може хтось це цікавиться і буде писати якусь рефератну роботу докторську, і йому це згодиться. Цибуля покільчилась. Цибуля покільчилась. Треба обов'язково завжди ходити і грабати. Я ось там, що не покільчилась, я бачу. І, і дивимося далі. І є, що покільчилась. Чудово. Це значить, буде врожай. Але дуже такий великий бур'ян назбирався на цибулі. Цибуля ще не зійшла, но бур'яну безліч. Що ж для цього треба зробити? А ну дайте мені хтось якийсь хороший такий толкову пораду, що це треба зробити, щоб побороти бур'ян до всходів цибулі. Я то знаю, колись про це розкажу. І дивіться, що тут у нас ще є. Ще є редиска, яка вже росте у відкритому ґрунті. Йолки-палки, хотілося б, щоб вона була закрита. Не вийшло, вона зійшла. Але вітер порвав агроволокно, трошки халепа сталася. Спіткала невдача українського фермера, як то кажуть. Щось будемо робити. Я вже тут, на новому місці. Розробка нових земель. Тут у нас була грядочка з клубнікою. Але тільки що прибігає в сльозах моя секретарка. Каже, ми там тільки що під час кавування з бухгалтером поговорили і вирішили, що на цій клубніці, що тут росла, ми, каже, заробляли півтори тисячі доларів з цього кусочка. Але якщо тут посіяти, каже, капусту для розсади, то можна заробити п'ять тисяч доларів. Ну, звичайно ж, я взявся за розробку нових земель, пригнав кучу техніки і зараз ми сюди посіємо капусту для розсади. Так, не треба далеко бігати. І, вийшовши з теплиці, можна буде одразу наскубати розсади людям, кому потрібно буде розсада капусти. Буде капуста, значить, тут синя, і капуста буде Глорія. От. І така собі буде клумбочка з синьої капусти. Це, мабуть, також буде дуже привабливо. Капусти Глорії, звичайно, не буде пів відра, але така каструля на вісім літрів буде. Значить, дивіться, хто не встиг купити насіння капусти Глорії, можна де купити зразу у мене розсади капусти Глорії і не паритись.
Наче гранули від слимаків, правда? Виглядає. Посів тут, звичайно, такий полуточечний. Міжряддя десять сантиметрів, але накидано, що просто ви самі бачите, як накидано. Немає часу це гратися зараз тицяти. В теплиці тут треба тицяти поштучно, тому що там місця обмаль. А тут соток п'ятнадцять цей участочок, дивіться, який здоровий. То можна і так. Посіяв, одразу катканув, зараз накрию. Ну, якщо випадково секретарка з бухгалтером помилилася, що звідси можна скубнути нормально бабла, прийдеться її звільнити. Ні, ну щастить, я вам скажу. Зайшов на склад, якраз по розміру цього шматочка землі плівка така знайшлася, уявляєте собі? Та ще й оце ж на днях, як ото був вітер з камінцями і налипання мокрих комарів, то ще й камінців назбирав, щоб поприкладати це все діло. Ну красота вообще взагалі. Так мені подобається це. Знову я в другій локації. Розробка ще новіших земель. Зараз можна написати заяву і вам дадуть безкоштовно двадцять соток города. Так як я от взяв в Білгородській області, всім українцям зараз роздають. То я теж скористався цим і взяв. І тут я зараз хочу посіяти кріп. Тому що прийшов я тільки що в тумбочку, подивився, бабла нема. На чому бабло можна зробити? На самому першому і дорогому. Це буде, звичайно, кріп. Кріп самий дешевий. Ось такий кріп. Середньостиглий пише. Але попробуємо його виростити швиденько. Лупану зараз цю діляночку. Посів буде відбуватися так само цією сівалкою. Колесо в колесо, десять сантиметрів міжряддя буде і накриється салафаном, як завжди. Бо салафан у нас безліч. Якщо ви не встигли купити насіння капусти агресор від Сингенти, бо його нема в наявності, то сійте кріп. Його в наявності безліч. Красота, прямо як імпортною сівалкою сіяна. Посіяв тут, розгорнув тут, вже зі стежечки, виходить, звідти пошкрябав. Зараз засію, потім опять стежечка і так далі. Але за мною не потрібно повторювати ні в будь-якому разі. Тому що якщо ще ви позасіваєте кропу, то кому я тоді продам? Правда? Ну я вам скажу, мати трактора і катати оцього вручну, це треба дуже трактора жаліти, правда? Кому буває жалко трактора, коли він працює на чуть-чуть більше, ніж в холостих обертах. А то мені зараз стало шкода. Я вирішив це діло закатати вручну. А то це ж треба заводити його.
І знову до діла вступає плівка, якій не менше десяти років. Колись була вона на парничках. Тепер вона служить для того, щоб накривати всякі посіви. І ще одна тому валяється у мене на кучці. Зимує, літує і при тому всьому живе собі своїм життям. І нічого їй немає. Кріп я посадив високорослий, то поставив шпалеру, буду його підв'язувати тоді. Почув голос з неба. Він каже, що ніхера в тебе не вийде з підв'язом. Я вирішив зробити вже тако. Таке ніколи не робив, щоб дві дуги під одну плівку. Одна дуга в мене була шістиметрова дуга, ширина чотири метри. Оце я таке робив, завжди були в мене парнички. А щоб ось так не робив. Зараз попробую. Це перший раз експеримент такий, як воно там себе поведе. Якось натягнеться, буде тут якась матня, плівка, десь там провисне, не провисне. Ну, подивимося. Пройде, пройде, не пройде, то звичайно щось там повиймається, ті зробиться по-іншому. Дуже цікаво. Получилась така супергігантська теплиця. Я знаю, я не пальцем роблений. Я знаю, що тут може бути калюжа, тоді воно обірве, ще там щось. Але ставка на те, що <laughs> дощів не піде, не буде. Якщо будуть невеликі, бо якщо великі, то надіюсь на те, що воно десь знайде тут слабе місце. Трошечки набереться калюшка, воно тако просейкається і стече. Або туди стече. А якщо не стече, то якось воно його зігне, бо арматура композитна і десь кудись воно витече. Ну, або якщо це діло не прийде і впаде, то впаде. Це експеримент такого я, як я вже кажу, ніколи не робив. Зараз тут також прикопаю. Так легенько, щоб можна було відкривати, полити, бо капельку я туди ще поки не кинув. То ось така вона тема. Може хто таке робив, дайте знати. Бо з шестиметрової дуги, як я вже кажу, я робив одну, одну дугину, щоб тако дві цим верблюдом. Верблюдом я таким не робив. Вдруг пощастить. Щось воно таке, як то трошки під наклон, то може і буде вода стікати, якщо буде калюжа. Ну, подивимося, коротше. Думав вже це не показувати, але прикопав. А воно так вийшло красиво, наче наречена на свадьбі.
Може і пронесе з цією темою, хоча треба було спочатку, як я це робив, брати ці дуги трошки далі, запихати в землю, ті не дуже сильно, щоб ще більший наклон був, то так би воно від дощу помогло. Ну, подивимося, не буду нічого загадувати, може і так буде хорошо. Ну і на останок відоса гатнув я слимакам підкорма. Оце тако трошки всипав. п'ятдесят гривень в трубу вилетіло, як то кажуть. А може і не вилетіло. Ну, все одно вилетіло, бо вже їх немає, тих п'ятдесят гривень, що я купив оцей зарази синьої. От. Тепер прийдеться продати ось стільки його капусти, щоб гроші вернулися. От і все, бачите, як, як, звідки гроші беруться, куди вони діваються. Так, сьогодні були щасливі покупці вже таких квітів. Я їх вітаю, купили собі і радуються тепер. Ось черга за остальними щасливими власниками. Огірок росте. Кабачок ще більше росте. Бачив відоси в інтернеті, що беруть огірок, щіпляють на кабачок. Хтось таке робив серед таких простих фермерів, як я, чи не робив? Грубка не горить, а вінницький фермер вас все одно вітає. Так, тут у нас квіти в касетах будуть. Вони вже є. Кукуруза аж по пуза. Аж по пуза кукуруза. Дивіться, які кадри я вам знову покажу. Обожнюю показувати вам такі кадри. Тільки що не хоче сфокусуватися там, де я хочу. Роса на кукурудзі. Ой, красота. Красота, не красота. Ну, то це що таке? Всі ж чекають. Роса на кукурудзі. Прикольне явище таке. Я вам скажу. Дивіться, які крапелинки роси позалипали. О, майже зловив кадр. Краплинки роси на кукурудзі.
Так. Все підростає. Все хорошо росте, чого я вам всім побажаю, щоб у вас все росло. Хто не полінувався жопу підняти з дивана, то у вас по-любому виросте. А якщо ви просто сидите і нічого не робите, то я вам побажаю заробляти багато, отримувати велику зарплату, щоб ви могли це все у мене купити або в таких простих, як я, фермерів. Ось що я вам побажаю. Не хочете жопу піднімати, то великої вам зарплати. А якщо ви підняли жопу, то хай у вас все хорошо виростає. Покажу ще ось такий кашпок, бо тільки що побачив сам його. Ну, я знав, що він у мене є. Але я побачив, це махрова петунія. Ще вона не розпустилася. Як розпуститься, я вам покажу, ви будете в шоці. А якщо не хочете бути в шоці, то не дивіться наступне відео, яке буде про квіти. Ще два отаких гіганта махрових буде. Ось один, ось другий. Ну, їх багато буде таких. Якось буде відео пізніше, дочекайтеся. Буде відео, будуть назви, які вони. І вже тоді у вас буде менше питань до мене, тому що пишете, питаєте, назви я не пам'ятаю, тому що тут все дуже його багато. І назви там по-англійському щось таке цікаве написано, то я просто їх не всі запам'ятовую. То якось відео про це я зніму, і ви собі побачите, запишете, а як розцвітуть, то будете в шоці. Тільки не в тому шоці, що торговельний центр, а в тому, від якого адреналін виділяється в крові. І матня потіє.